Всім доброго дня, BOSS_CAR, місто Вінниця. Сьогодні у нас 24 листопада, нарешті гарний сонячний день. Показую короткий відеоогляд автомобілів, які маємо по наявності, які автомобілі ми привезли, розмитнили та підготовили до продажу. Маємо величезний вибір ренушок. Давайте розпочнімо. Це у нас Renault Scenic, 2007 рік, бензиновий двигун 1,6, 212 пробігу, ціна 5800. В чорному кольорі. Покажу салон. Салон чистий, цілий. Далі у нас Renault Megane 2. Це у нас 9 рік, останній рік виготовлення даного автомобіля в цьому кузові. Кузов універсал, звичайний атмосферний двигун, легкосплавні диски. На жаль, машинка закрита. 156 тисяч рідного пробігу. Є кондиціонер, склопідйомники, зимова гума. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі з підтвердженим пробігом 156 тисяч кілометрів. Тобто ресурс ще має цей автомобіль. Далі Renault Megane 3, 13 рік, 9350, 1,5 дизель, 238 пробігу. Легкосплавні диски маємо. Такий він по салону, безключовий, навігація. Все як має бути. Ще один третій Меган. 12 рік, 1,5 дизель, 226 пробігу, 8500. В сірому кольорі, на металевих дисках. Теж закрита машинка. Кондиціонер, навігація, шестиступка. Далі 14 року Меган. Вже рестайлінговий, бачите, відрізняється фари, відрізняються, бампер. 14 рік, 1,5 дизель, ціна 10 500, 212 пробігу. Також закрита. Клімат, навігація, шестиступка. Двигуни 1,5 К9К. І ще один третій Меган, це у нас 13 рік, 1,5 дизель, 221 пробіг, 8800. На легкосплавних дисках, денні ходові вогні. Такий він по салону, повний електропакет. Без навігації, є круїз. Далі маємо два Кенго, є в нас бензинове сірого кольору і дизельне чорного кольору. Сіра у нас 8 рік, 1,6 бензин, 169 пробігу, ціна 7500. Це у нас чистий пасажир.
Гарний збережений салон, повний електропакет з кондиціонером. І чорний колір у нас 12 рік, 1,5 дизель, також пасажир, зимова гума. Такий салон, повний електропакет. Тут у нас додаткові такі бардачки є, штатна мультимедіа. Ціна дизельної 9 тисяч, 12 рік. Є в нас ценники, дивіться. Це у нас 15 рік, 1,5 дизель, К9К, 219 пробігу, 10 850. Комплектація Bose, комбінований салон, шкіряне кермо, навігація. Дивіться, показую вам виписку з пробігом. Автомобіль з Бельгії. Пробіг фіксується від 16 року по 25. Можна зайти на Авторія. Ця машинка є в нас на Авторія, вчора виставили. Також Авторія підтягує даний пробіг. Легкосплавні оригінальні диски. По салону все чудово. Далі ще один Сценік 13 року, 1,5 дизель, 10 500. То у нас 15, це 13 рік. Також комплектація Bose, комбінований салон, навігація, штатна мультимедіа, повний електропакет. Гарний вибір маємо ренушок. Далі 11 200, 15 рік, 1,5 дизель, 184 пробігу. Також легкосплавні оригінальні диски. І ще один Сценік. Це у нас 13 рік, X-Mod, 1,6 дизель, 225 пробігу, ціна 10 200. Такий він по салону. Класні комплектації на Рено. Є у нас підігріви тут. Далі є у нас такий бюджетний варіант. 2,5 тисячі, бензиновий 1,6 на механіці. Mercedes. На механічній коробці передач з кондиціонером. Хто шукає бюджетний варіант, звертайтесь. Так, ходімо далі.
Шкода Octavia А5 в універсалі. Колір сіра мишка, мокрий асфальт, легкосплавні диски. 11 рік, 1,6 дизель, 196 пробігів, автоматична коробка передач. 9850. Склопідйомники маємо, автосвітло, круїз, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, автоматична коробка, шкіряне кермо, салон чистий цілий, легкосплавні диски. Дивіться, стойки нові стоять, тормозні гальма нові, передні стойки нові. Автомобіль обслужено. Йдемо далі. Ще одна на автоматичній коробці, це Hyundai i30. 1,6 бензин, гарний збережений салон, клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Це у нас 11 рік, 186 тисяч пробігів, ціна 9 тисяч. Далі. Шкода Octavia A5 в універсалі, 1,6 MPI газ бензин на легкосплавних дисках. Також автоматична коробка передач. Такий салон цікавий. Повний електропакет, легкосплавні диски. Вартість автомобіля 8250. Далі Mazda 3, це у нас 10 рік, 1,6 бензин, хетчбек на легкосплавних оригінальних дисках, 229 пробігу, повний електропакет, кондиціонер, гарний збережений салон, задній парктронік, 10 рік, 1,6, 6500 вартість даного автомобіля. Далі Шкода Octavia A7. Це у нас нещодавно з'явилась на майданчику, щойно пригнали її. 14 рік, 1,6 дизель, 218 пробігів, 12 500. Можливий торг. Легкосплавні оригінальні диски, шкіряне мультикермо, штатна мультимедіа, автоматична коробка, повний електропакет, автосвітло, круїз, бризовички передні, задні, дивіться. Перепрошую, тільки передні. Задній парктронік. Також спереду парктронік присутній. Далі Шкода Superb, 11 рік, 1,8 бензин, 177 пробігу. Автомобіль також нещодавно до нас заїхав з Німеччини. Повний електропакет, шкіряне мультикермо, штатна мультимедіа, клімат, підігріви, підлокітник. Гарний збережений салон. По техніці автомобілі ми перевіряємо, якщо потрібно, то що обслужити, все обслуговуємо. Ціна Superb 11 тисяч доларів.
Далі є в нас Volkswagen Jetta 17700, 24 рік. Гарний колір, легкосплавні диски, бензин 1,5, 40 тисяч кілометрів пробігу. Ось такий він по салону. На автоматичній коробці передач. Салон чистий, цілий. Далі Шкода Octavia Tour, 9 рік, 1,6 бензин. Цю машину ми приганяли 5 років тому. Люди від'їздили, обслуговували її. Зараз пригнали до нас на майданчик, залишили на продаж, а собі придбали інший автомобіль. Тобто з нею були задоволені, ніколи не підводила. 5 років останніх в одних руках. Перші власники вони в Україні. Далі ще один Hyundai i30 9 року, бензиновий 1,6, 6450. Такий він по салону. У нас можна придбати автомобілі за готівку, лізинг можливий, обмін. Тобто, кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Далі Opel Insignia. Це у нас, по-моєму, 9 рік, 2 літра дизель, автоматична коробка передач. Ціна 9 тисяч. Golf Plus, 1,6 бензин, механіка, 183 пробігу, ціна 9200. Гарний колір, передній задній парктронік, легкосплавні диски, салон чистий цілий, кондиціонер, п'ятиступка, штатна мультимедіа, повний електропакет. Далі це у нас легенда, четвертий гольф в універсалі, на омивачах, протитуманні. Є в нас люк, люк працює, не тече. Рікарівське сидіння, спортивне трьохвилкове кермо, клімат, підігріви, навіть прикиньте. Салон чистий цілий, легкосплавні диски і фаркоп присутній, все, що може бути. Ціна 5200 даного автомобіля, 2003 рік. Далі шостий гольф, цікавий такий колір. Передні і задні парктроніки у нас присутні, легкосплавні оригінальні диски. Комплектація матч, комбіновані сидіння, повний електропакет, автосвітло, круїз, мультикермо, клімат, навігація, 223 пробігу, є сервісна книга, сервісні документи.
Ось такий гольфік. Так, ходімо далі. Далі, давайте розпочнімо з Туранів. Це у нас 12 рік, 1,6 дизель, 242 пробігу. 12 рік на автоматичній коробці передач. В білому кольорі, передні, задні парктроніки, панорама. Такі файні чохли на сидіння. Сидіння у нас комбіновані, мультикермо, підігріви, клімат. Ціна 10 тисяч. Ще один Туран, 2-літровий дизель, 13 рік. Ця машинка у нас на реєстрації вже, а це у нас тільки з Німеччини. 231 пробігу, ціна 14 200. Дивіться на цей салон, також гарний салон, комплектація матч, клімат, мультикермо, автосвітло, електропакет, нова гума, 2-літровий дизель. Багато хто запитує за 2 літра дизель, що має. Є у нас такий Туран. Далі, ще один Туран, це 8 рік, 1,6 МПІ, звичайний атмосферний. Механічна коробка, автомобіль іде. Дивіться, гарний збережений салон. Автомобіль семимісний, мультикермо, автосвітло, круїз, повний електропакет. Далі Honda FR-V, 2005 рік, ціна 6 тисяч, можливий торг, 161 тисяча пробіг, 1,7 бензин на механічній коробці передач. Салон чистий цілий, легкосплавні диски, 161 тисяча пробіг. Автомобіль також на реєстрації. П'ятий Гольф, 1,6 МПІ, це у нас 8 рік, 1,6, 162 пробігу, механіка, 7200. Легкосплавні диски. На жаль, він закритий. По комплектації клімат, підігріви, шкіряне кермо, датчик світла, датчик дощу. Ford C-Max, 8 рік, 1,8 бензин, легкосплавні диски, нова гума стоїть. Далі Mercedes B-клас, 7 рік, 2 літра бензин, автоматична коробка передач, ціна 7700. Легкосплавні диски. Дивіться салон. Світлий, мультикермо, клімат, повний електропакет.
Dacia Logan, багато хто запитує за такий автомобіль. Також є по наявності, автомобіль пригнаний, з Німеччини розмитнений. Це у нас 12 рік, 1,6 бензин, ціна 7200. Покажу салон. Салон в гарному стані. Далі Ford Fusion. Автомобіль 11 року, бензиновий двигун 1,4. Гарний стан, по техніці все чудово. Було замінено зчеплення, вже у нас в Україні машина приїхала. Всі сервісні документи, все є. Мультимедіа, кондиціонер. По техніці вже без нарікань. По кузову також. Гарний колір, легкосплавні диски, гарна гума. Hyundai Accent, 13 рік, 1,4 бензин, 4 склопідйомника, мультикермо, кондиціонер, підігріви, штатна мультимедіа. Ціна 6700, 13 рік, 1,4 бензин. По кузову цілий, без корозії, без дефектів. Тоновані вікна. Так, давайте перейдемо на цей ряд. Також є цікаві автомобілі. Є у нас такий Nissan Qashqai. Це 11 рік, 1,5 дизель, К9К, автомобіль в рідній фарбі, легкосплавні диски, механічна коробка, штатна мультимедіа, кліма. Ціна 11 800. Далі Mercedes C-клас, 1,8 компресор. Стоїть нова зимова гума на оригінальних дисках. Комбінований салон, автоматична коробка, 4 склопідйомника. Дивіться, автомобіль обслужено, приганявся з Німеччини. Є сервісні документи, сервісні відмітки. Автомобіль, до речі, обслуговувався на офіційному дилері. Так, Volkswagen Caddy маємо в червоному такому кольорі. Це у нас пасажир, 9 рік, 1,6 MPI, 185 пробігу, 9200. Дивіться на цей салон. Клімат, штатна мультимедіа. Є у нас така бюджетна Octavia A5, 10 рік, ціна 7200, 230 пробігу. Лівбек, легкосплавні диски. Така вона по салону, 4 склопідйомника, кондиціонер, штатна мультимедіа. Є якісь незначні недоліки, бачите, є в нас скол на лобовому.
Є якісь подряпини, але ціна 7200 за рестайлінгову А5. Машинка на реєстрації. Є в нас такий Mitsubishi, 18 рік, бензиновий двигун 1,2 на автоматичній коробці передач. Кондиціонер, сенсорна мультимедіа, 4 склопідйомника. Ціна 7850 для дівчини, для жінки. 18 рік, 7850. Renault Scenic, 7 рік, 1,6 бензин, ціна 5500. Присутній кондиціонер, штатна мультимедіа, передні склопідйомники. Карти не провисші, по техніці все чудово. Ford Fusion. Це у нас 15 рік, 2 літра бензин, 167 пробіг, автоматична коробка передач. Він по салону. Якщо там цікаві якісь додаткові фотографії, пишіть в Viber, Telegram або звертайтеся за телефоном. Далі. Nissan Almera, 6 рік, газ, бензин 1,6, 5, перепрошую, 3500 на автоматичній коробці передач. Треба переправити, виправити, бо написали механіка. Це у нас автоматична коробка. Автомобіль обслужений, нова гума. Є у нас недоліки по кузову, бампер потрібно підфарбувати. Капот, бачимо, фарбований, але на автоматичній коробці за ціною 3500 з газом на легкосплавних дисках. Ну, досить непоганий варіант для першого автомобіля. Далі Nissan Qashqai, 12 рік, 2 літра бензин, 206 пробіг, передній привід 12500. Ось такий варіант. Салон чистий цілий, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, мультикермо, повний електропакет. Це двохлітровий бензин, це в нас чорний двохлітровий дизель. Ціна 13 тисяч на легкосплавних дисках, повний електропакет. Стан салону, дивіться, все чисте ціле. 11 рік, 2 літра дизель, 13 тисяч. Kia Sorento 11 року. Також у нас 2,2 дизель, автоматична коробка передач 15 500. Маємо великий вибір таких кросоверів повнопривідних.
Ще одна Sorento, 2,2 дизель, 199 пробігу, 15 500. Легкосплавні диски, гарна гума, шкіряний салон, електросидіння, салон чистий цілий, також 15 500. Hyundai Santa Fe, 16 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, ціна 14 700 за цей автомобіль. Вже власник вирішив знизити ціну, потрібно продати цей автомобіль. Цікавий колір, гарна гума, 16 рік, 14 700. Далі Mitsubishi Outlander. Машинка офіційна, 22 рік, 2 літра бензин, 41 тисяча пробігу на автоматичній коробці передач. Авто ще на гарантії, куплялося в Вінниці в автосалоні. Одна єдина власниця. По кузову ціла, без пошкоджень, без ДТП. Далі Hyundai Tucson. Це в нас 9 рік, 2 літра бензин, 96 пробігу, 9900. Автомобіль з Німеччини пригнаний. Гарна гума, легкосплавні диски, передній привід. Велюровий салон, шкіряне кермо, клімат, штатна мультимедіа, є у нас підлокітник, повний електропакет. Далі Kia Sportage, 7 рік, 217 пробігу, ціна 8500, можливо, за 8 на віддачу. 2 літра бензин, повний привід. Хто шукає недорогого кросовера, за 8 тисяч готові віддати. Далі йдемо Golf 5, 1,6 MPI, 8 рік, 175 пробігу, механіка, передній привід, ціна 7200. Гарний колір, гарна гума, легкосплавні диски, мультикермо бачимо, підігріви, клімат, штатна мультимедіа, автосвітло, круїз, повний електропакет. Далі, це у нас сьомий Гольф, 15 рік, 1,6 дизель, механіка, 9500, кузов універсал. 220 заявлено пробіг. Машинка вже на реєстрації. Це не перегонка, їздила по Україні деякий час. Далі 2-літровий дизельний Passat на автоматичній коробці передач. Гарна комплектація, мультикермо, підігріви, клімат, підлокітник, повний електропакет, круїз, автосвітло, кузов універсал. Гарний колір, 8300.
Далі X3, 16 рік, 2 літра дизель, М-пакет, оригінальні легкосплавні диски. Це у нас Європа, без пошкоджень, автомобіль цілий. Одна єдина власниця в Україні. Продає, бо купила нову з автосалону. Кого цікавить, 22 тисячі на старті, 16 рік. Далі є у нас Ford Edge, 23 рік, 54 тисячі пробігу, автоматична коробка, ціна 22 тисячі. Легкосплавні диски, гарний салон, великий дисплей, салончик чистий, без пошкоджень. Кого цікавлять якісь додаткові фотографії, фото, відео, звертайтеся, відповім вам, відправлю приватні повідомлення. Далі є у нас такий Mercedes GLE, 16 рік, 2,2 дизель, 155 пробігу. Шкіряний салон, жирна така комплектація, гарний стан, легкосплавні диски. Ціна 30 500, також можливий торг. Отже, друзі, кого що цікавить, звертайтеся за телефоном, підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки, гарні умови співпраці. Також ми доставляємо автомобілі по Україні, займаємося автомобілями на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте або приїжджайте до нас на майданчик. Місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.